Всім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Mitsubishi Outlander 2018 року випуску на двигуні 2.4 бензин. Автомобіль у нас на передньому приводі в дуже гарному візуальному та технічному стані. Дивимося, що по салону у нас. Темний текстильний салон, не затягнутий, просто в ідеальному стані. Безключовий доступ присутній. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне шкіряне кермо. Пробіг даної автівки 76 тисяч миль. Сенсорна мультимедіа, камера заднього руху присутня. Автомобіль у нас на автоматичній коробці перемикань, підігрів передніх сидінь присутній, клімат-контроль присутній. Також оздоблення стелі в чорному кольорі та є чудовий люк. А також є датчики сліпих зон. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставка в твоє місто. Тому чекаємо на тебе.